Добрий день, шановні садоводи. <clears throat> Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Дуже коротеньке відео, бо нема часу, як завжди. Зараз сезон такий потужний розпочався, що це капець. Ну, бачите, ми думали, що все-таки нас катаклізм цей пройде стороною. Ні. Якраз момент цвітіння знову будуть приморозки. Десь сьогодні в нас вівторок, 1 квітня, а десь через неділю, навіть менше, неділя, понеділок будуть приморозки. В різних регіонах по-різному, тому дивіться, в будь-якому випадку маленький такий відеоролик і побажання. У нас два препарати для того, щоб зберегти рослини. Це препарат 30D і зараз є імунітет від холоду від серії «Крапля життя». Вони разом застосовуються взагалі чудово, проходимо заморозки. Але в момент цвітіння я б не радив вам приміняти їх разом, а примінити тільки імунітет до холоду. В момент цвітіння не приміняйте <clears throat> бажано ніякі препарати. Препарат 30D, він таку має клейку властивість, тому імунітет до холоду, можете додати до нього агростраду, щоб швидше зайшло. Імунітет до холоду треба приміняти максимум за сутки двоє, троє, максимум до заморозків, щоб він зайшов і на імунному рівні подіяв, і рослина пройшла ці всі речі. Оце я хочу попередити. У нас ще є час, сьогодні вівторок, якщо закажете сьогодні-завтра, в четвер получите препарат, в п'ятницю, суботу обробите, і неділю, в понеділок ви будете практично захищені. Ну, я надіюсь, що захищені. Тому оце такий. І ще є одне питання: по цвіту можна обробляти чи ні? На багатьох препаратах пишеться, що можна обробляти по цвіту. То пишеться, можна обробляти по цвіту на препаратах, щоб комах запилювачів, ви бачили, що цей препарат безпечний для комах запилювачів. Я по цвіту б не обробляв. У нас є вилка в препаратах 10-12 днів. Обробляйте в перший день цвітіння, 10-12 днів проходить і потім обробляйте. Бажано по цвіту не обробляти. Но коли вже край, будь ласка. Оце такий маленький ролик. Вам бажаю пройти нормально цей катаклізм. Андрій Федорчук, Аналіт-Агро.com.ua. Заказуйте препарати. До побачення, удачі всім!